Вітаю! Мене звати Філіп Бозріков, і сьогодні ми поговоримо про систему оподаткування для бізнесу в Естонії. У системі оподаткування Естонії головними принципами є прогресивність, простота та прозорість. Оподаткування фізичних та юридичних осіб ґрунтується на ряді основних податків, таких як податок на прибуток підприємств. Він відсутній, тобто нерозподілений прибуток від господарської діяльності естонської компанії не підлягає оподаткуванню податком на прибуток. Податок за ставкою двадцять відсотків сплачується при розподілі прибутку, тобто при виплаті дивідендів учасникам компанії. Податок на доходи фізичних осіб. Пе де еф о також має прогресивні ставки, що означає, що людина з вищими доходами сплачує вищі податки. Податок на додану вартість. Ставка пе де ве у Естонії є однією з найнижчих у Європі та становить двадцять відсотків. Це сприяє розвитку внутрішнього ринку та зовнішньої торгівлі. Однією з ключових особливостей системи оподаткування в Естонії є високий рівень електронізації та автоматизації податкових процедур. Компанії та громадяни можуть здійснювати більшість операцій віддалено через інтернет, що значно спрощує ведення бухгалтерії та податкового звітування. Однак нещодавно новий парламент Естонії прийняв кілька поправок до податкового законодавства, які були опубліковані та набудуть чинності з дві тисячі двадцять четвертого або дві тисячі двадцять п'ятого років, а деякі вже з дві тисячі двадцять третього. Стандартна ставка пе де ве з першого січня двадцять четвертого року зросте з двадцяти до двадцяти двох відсотків. З першого січня двадцять п'ятого року зростуть пільгові ставки пе де ве послуг з розміщення, наприклад, надання готельних номерів. Податок на прибуток зросте як для корпорацій, так і для фізичних осіб у двадцять п'ятому році з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Наразі доступна пільгова ставка податку на прибуток підприємств у розмірі чотирнадцять відсотків, що застосовується до регулярно розподілених прибутків, і відповідний податок у розмірі сім відсотків на дивіденди, що виплачуються фізичним особам. Отже, система оподаткування в Естонії служить прикладом успішної реформи, яка поєднує в собі прогресивність та простоту. Розвиненість електронних технологій у поєднанні з грамотною податковою політикою роблять Естонію однією з найпривабливіших країн для бізнесу та інвестицій у Європі. Якщо ви бажаєте отримати вичерпну консультацію з оподаткування в Естонії або вас цікавлять будь-які інші питання стосовно ведення бізнесу в цій країні, телефонуйте за вказаним номером або залишайте заявку на сайті.